Привіт-привіт! Я Ольга Дудар, історик, учителька і викладачка. І це урок історії України для 8 класу. Наш попередній урок завершився на моменті фактичного поділу Гетьманщини на правобережну і лівобережну. Чому це сталося? Дослідники визначають такі причини: збагачення нової еліти, старшини, нехтування козацькою старшиною соціально-економічними інтересами рядових козаків, селянства і міщанства, відсутність у суспільстві та в середовищі еліти згоди щодо політичного та економічного розвитку козацької держави і негативний вплив іноземного втручання. Сьогодні ми маємо попрацювати з дуже складним матеріалом. Протягом 1660-1670-х років по обидва боки Дніпра приходили до влади різні гетьмани. Тривало політичне, військове протистояння. Іноземні держави прагнули реалізувати власні інтереси шляхом втручання в події на українських землях. Як запам'ятати всіх гетьманів? І чи потрібно запам'ятати всіх? Як зрозуміти особливості їхньої політики? Варто звертати увагу на найважливіші події. Тому пропоную вам скласти схему, яка допоможе краще розібратися з нашою сьогоднішньою темою. Зараз на екрані з'явиться основа схеми – річка Дніпро. А потім ми будемо додавати до неї найважливіші дати й імена. Спробуйте відтворити цю схему у себе в зошиті. Отже, Дніпро став межею між лівобережною та правобережною частинами Гетьманщини. Пропоную спочатку дізнатися, як розгорталися події на правобережжі. Після того, як Юрій Хмельницький зрікся булави, 2 роки, 1663-1665, при владі був Павло Тетеря, портрет гетьмана на екрані. Новий гетьман бачив майбутнє козацької держави не з Москвою, а з Варшавою. Тому визнав зверхність короля Речі Посполитої та підтримав його похід у лівобережну Україну 1663-1664 років. Але після поразки гетьман зрікся булави та виїхав до Варшави. А що в цей час відбувалося на лівобережжі? У 1663 році на Чорній раді в Ніжині було обрано гетьманом Івана Брюховецького. Портрет на екрані. Не маючи необхідної підтримки серед козацтва, Брюховецький шукав її в Москві. Восени 1665 року він перший серед гетьманів поїхав на поклон до московського царя. У грудні 1665 року Брюховецький підписав московські статті, що зводили автономію Гетьманщини до мінімуму. Прибутки з торгівлі збирали під контролем воєвод і відправляли безпосередньо до царської скарбниці, а не до гетьманської.
У всіх великих містах лівобережної Гетьманщини і навіть у Кодацькій фортеці вводилися збройні залоги московських воєвод. У 1665 році гетьманом правобережної України став Петро Дорошенко. Портрет на екрані. Новий гетьман розправився з опозиційною старшиною. Дорошенко прагнув об'єднати лівобережні та правобережні землі, тож шукав сильного союзника. Він розпочав переговори з Османською імперією, чим продовжив політику Богдана Хмельницького. У грудні 1666 року разом з татарами гетьман переміг сили Речі Посполитої, розквартировані на Поділлі, і розпочав чергову козацько-польську війну. У січні 1667 року Московське царство та Річ Посполита підписали Андрусівське перемир'я. Лівобережжя відходило до Московії, а правобережна Україна – до Речі Посполитої. Київ тимчасово залишався у складі Московії. Запорозька Січ мала перебувати під опікою обох держав. У відповідь 1667 року війська Дорошенка разом з татарами взяли в облогу польське військо під Підгайцями у Галичині. Однак, коли військова вдача, здавалось би, обіцяла швидку перемогу, трапилась нова несподіванка – диверсія запорожців під проводом Івана Сірка, портрет на екрані, на Перекоп і Північний Крим. Після нападу запорожців у Криму, як писали сучасники, лишилися тільки пси та коти, а 1500 татарських жінок і дітей були виведені в неволю. Дорошенко залишився без союзника. Кримський хан 16 жовтня 1667 року підписав блискавичну сепаратну угоду з Річчю Посполитою. Тож замість звільнення України гетьману довелося заприсягти на вірність королю. Неспокійно було й у володіннях Івана Брюховецького на лівобережжі. Звістка про підписання Андрусівського перемир'я підірвала рештки довіри до лівобережного гетьмана. Місцева старшина, як і Дорошенко, ухвалила не визнавати зверхності ні московської, ні польської влади, заручившись протекцією султана. У травні 1668 року на лівобережжя переправились полки Дорошенка. Історики по-різному описують зустріч українських гетьманів улітку 1668 року. За однією з версій, Брюховецького вбили за наказом Дорошенка. За іншою, Брюховецький загинув через надмірну запопадливість лівобережного козацтва перед сонцем руїни, так згодом називатимуть Петра Дорошенка. Незабаром Дорошенко повернувся на правобережжя. На лівому боці Дніпра наказним гетьманом став чернігівський полковник Дем'ян Многогрішний.
Переговори про визнання Дем'яна Многогрішного гетьманом Лівобережжя тривали всю осінь 1668 року і завершилися укладанням глухівських статей. Згідно з цим документом, московські воєводи могли тримати залоги тільки в 5 містах і втратили право втручатися у справи місцевого самоврядування. Чисельність козацького реєстру становила 30 тисяч осіб. Старшина мала відповідати за збирання податків. Натомість гетьманові вкотре було заборонено укладати будь-які угоди з іншими державами. За правління Многогрішного було створено компанійські наймані полки. Гетьман засуджував Андрусівський договір і домігся, щоб Київ і його передмістя залишилися у складі Лівобережжя. Незадоволена його самостійною політикою, козацька верхівка таємно схопила гетьмана, звинуватила у співпраці з Дорошенком і в зраді царя та відправила до Московії. Позбувшись Многогрішного, старшина вислала цареві проєкт нових виборчих статей, у якому просила, аби гетьману раз і назавжди було заборонено мати відносини з правителями і політичними діячами чужоземних держав, а його дії контролював військовий суд, щоб козацька чернь ніколи надалі не брала участі у виборах. Такими пунктами і було доповнено нові конотопські статті 1672 року. Цього ж 1672 року гетьманом Лівобережної України став один із доносчиків на Дем'яна Многогрішного – генеральний писар Іван Самойлович, якому вдалося втримати булаву найдовше з-поміж тодішніх гетьманів – 15 років. На правобережжі в березні 1669 року військова рада в присутності султанських послів висловилась за те, щоб прийняти зверхність Османської імперії. Цей союз був затверджений Генеральною військовою радою в березні 1669 року в Корсуні. Також у 1669 році було підписано Корсунський договір, де окреслювався статус війська Запорозького як держави, над якою протектором виступає турецький султан Мехмед IV. Це спричинило різке зниження популярності Дорошенка. Як наслідок, швидко з'явилися два претенденти на булаву – Петро Суховій та Михайло Ханенко. Боротьба Дорошенка з Ханенком тривала майже 5 років і призвела до величезних утрат. Прийняття турецького протекторату зумовило нову польсько-турецьку війну. У червні 1672 року армія на чолі з султаном Мехмедом IV перейшла Дунай. Разом з козаками ці війська взяли неприступний Кам'янець, а на початку вересня султан оточив Львів. Річ Посполита не мала сил для боротьби з такими потужними противниками, тому король попросив про мир.
Договір 1672 року в Бучачі був підписаний на ганебних для Речі Посполитої умовах. Поділля ставало власністю Османської імперії, Дорошенкові передавались Брацлавське і південна частина Київського воєводства, а султан отримував величезну контрибуцію. Однак перемога турків лише пришвидшила падіння Дорошенка. Люди почали масово тікати на лівий берег та до Слобожанщини. У січні 1674 року на правий берег вступило військо лівобережного гетьмана Івана Самойловича і московська армія, які зіткнулися з козаками Дорошенка та його союзниками – татарами й турками. У результаті протягом 1674-1675 років майже повністю знелюдніли Брацлавські та Уманські полки і Подніпров'я. Цей процес пришвидшили дії Самойловича. Гетьман наказав масово виселяти місцевих мешканців на лівий берег, аби позбавити Дорошенка підтримки в продовольстві і живій силі. У вересні 1676 року Дорошенко капітулював. Гетьманом України турки проголосили Юрія Хмельницького, і вже в 1677 році відбувся перший Чигиринський похід турецько-татарського війська. Але московським та козацьким загонам удалося відстояти Чигирин. Під час другого Чигиринського походу 1678 року гетьманську резиденцію було знищено. Втрата Чигирина не давала змоги Самойловичу втримати владу на правобережжі. Щоб не допустити проникнення турків у лівобережну Україну і завадити Юрієві Хмельницькому збільшити лави прибічників, Самойлович удався до вже перевіреного маневру. Наказав силоміць переганяти населення правобережжя на лівий берег. Це вело до знелюднення середньої і південної Київщини. Війна між Османською імперією, Кримським ханством і Московським царством за Україну закінчилася підписанням Бахчисарайського мирного договору в січні 1681 року. За його умовами, Дніпро ставав лінією кордону. Османська імперія приєднала північну Київщину, Брацлавщину і Поділля, а Московія – лівобережну Україну та Київ. Територія Південної Київщини та Брацлавщини протягом 20 років мала залишатися незаселеною. Проте зовнішньополітична ситуація складалася не на користь турецького султана. У 1683 році Османська імперія зазнала нищівної поразки під Віднем, і Річ Посполита зайняла більшу частину правобережної України. У травні 1686 року Річ Посполита та Московія уклали договір про розділ Гетьманщини «Вічний мир», за яким Лівобережна Україна, Київ, Запорожжя, Чернігово-Сіверщина ставали володіннями московського царя. Крім того, польська сторона відмовилась від претензій на Київ, за що отримала відшкодування. Брацлавщина та Південна Київщина ставали нейтральною, незаселеною зоною між двома державами. Польському королеві відходили Північна Київщина, Волинь і Галичина. Поділля залишалося під владою Османської імперії. Та у 1699 році його також приєднали до Речі Посполитої.
Ми склали схему. Якщо ви можете переказати матеріал на її основі, це чудово. Але я пропоную вам прочитати конспект і доповнити нашу схему важливими деталями. Хочу зауважити, що раджу вам записувати не тому, що я така консервативна вчителька. Психологи стверджують, що так ми набагато краще запам'ятовуємо та структуруємо матеріал. Пропоную вам уважно ознайомитися з конспектом до нашого сьогоднішнього уроку, адже матеріал насичений іменами і датами. Раджу виконати тестові завдання. Було б чудово, аби ви ознайомилися з додатковими матеріалами і склали власне враження про тих історичних діячів, яких ми згадували. Дякую за увагу і до наступної зустрічі!